Привіт, хто захоплюється цікавеньким! Сьогодні в центрі уваги справжня знахідка для любителів вінтажної оптики з байонетом CanonFD. Це Vivitar M C двадцять вісім міліметрів F два Wide Angle – об'єктив, який переносить нас у часи, коли кожен кадр був подією, кожен рух – мистецтвом. Цей ширококутний красень ідеально підходить для зйомки пейзажів, для емоційних, репортажних моментів та створення творчих атмосферних знімків. Його серійний номер починається з чисел двадцять два, а це означає, що виготовлений він на відомому заводі Коміне, легендарний виробник, який вклав у цей об'єктив свою майстерність та якість. Погляньте на Vivitar у всій його красі. Ці витончені лінії, цей міцний металевий корпус, що несе дух минулої епохи. В об'єктиві шість пелюсток. З діафрагмою еф два він стає універсальним інструментом для творчих задумів, дозволяючи працювати навіть за слабкого освітлення та створюючи м'яке кінематографічне розмиття фону. Справжня класика, що надихає на експерименти. Тепер найцікавіше – світлини, які цей об'єктив оживив. Ми перенесемося на вечірку, де під ритми музики чарівні дівчата занурюються у танок, передаючи емоції кожним рухом. А ось інша серія, де приваблива Інна насолоджується моментами відпочинку біля басейну, замовляючи коктейль, ловлячи сонячні промені та спокій річкового берега. І це ще не все. Наш герой прекрасно розкриває красу природи. Кожна квітка, кожен пейзаж передається з неймовірною деталізацією та насиченістю кольорів. І, звісно, не забуваємо про нашого пухнастого друга Чейзіка, який із захопленням позував, передаючи свої щирі привіти всім нашим глядачам.
Сподобалося? Підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем і підпискою. Це важливо для алгоритмів YouTube та неймовірно надихає мене створювати ще більше захопливих відео для вас. Дякую за перегляд, миру та добра всім, до зустрічі, фотомайстри!